Всім привіт! Сьогодні буде відео для тих, хто хоче почати малювати акварелькою, але не знає, з чого варто починати. От почніть просто з цієї роботи. На першому етапі я зволожую повністю лист, на якому буду малювати, а також свою палітру. У мене акварелька Роса. Дивіться, беру жовту фарбу і малюю такий напівовал, напівкруг. Серединку залишаю зверху білою, тому що в акварелі в основному використовується білий колір. І далі, вже відходячи від нього, буду наносити жовтий, помаранчевий, яскраво помаранчевий, хай буде так, і зараз не буду вдаватися в деталі, як кожний колір там буде називатися, і червоний. Це буде загалом така дуже проста робота, і техніка сама буде в нас по мокрому, тому що ми зволожили папір, і зараз просто розповсюджуємо фарбу. Загалом до акварелі варто звикнути, що вона не завжди буде текти так, як вам хочеться. В цьому і особливість акварелі, за це її потрібно любити, тому що вона має, <laughs> скажімо так, свою думку, своє бачення, куди їй варто потекти. Дуже важко її в цьому процесі контролювати. В основному, якщо ви будете багато малювати, ви вже будете знати, які там деталі, можливо, якось її підконтролювати, щоб вона потекла туди, куди вам потрібно. Але загалом навіть цього не варто робити, тому що ця її така, знаєте, особливість, вона їй додає особливого шарму роботам. Те, що вона сама тече, куди їй вздумається, і воно, коли висушується, робота висихає, дуже гарні такі розводи, прям все гарненько так. Дивіться, я буду насичувати колір так поступово, додаю ще більше червоного, ще більше помаранчевого. Наприклад, якщо ви хочете так змішати не спеціально, да, так, а лайтово, скажімо так, кольори, то наносите червоний, все, помаранчевий, і між ними можна просто збризнути водичкою, і вони між собою самі будуть змішуватись так, як їм хочеться, щоб отримати оцей акварельний такий ефект. Далі ще буду додавати ще більше жовтого, щоб картинка в нас була така насичена, тому що якщо ви зробите це все в один шар, вона буде трішечки блідою, прозорою, деякі роботи так і малюються, якщо вам так потрібно. Цю ж роботу я хочу більш зробити такою насиченою. Як бачите, в мене є ямки, в яких заливається ще водичка, але це реально не так важливо. Зрозуміло, що якщо у вас прям крутий папір, воно буде все ідеально там ще розпливатися, будуть ще крутіші ефекти. Але маємо, що маємо, <laughs> тому малюємо на тому, чому маємо. Як бачите, я ще намагаюся вручну вже змішати так, як мені б хотілося б, щоб вона лягала. Але загалом це навіть не варто робити, просто так збризгуйте водичкою, і воно буде само змішуватись, буде от реально прикольно. Ще це відео буде десь хвилин 14, щоб ви розуміли, тому що я для початку відео думала його прискорити, а потім вирішила, що не варто. Ось це я акварельку вже висушила феном. Ви бачите, які розводики в мене утворилися. Тому от за це потрібно любити акварель, вона вирішила так, як вона вирішила лягти. А зараз набираємо білий акрильчик, можливо, білу гуаш, як вам зручно, трошечки з водичкою робимо бризги.
Ну, ці бризги це взагалі до картин завжди дається якийсь особливий шарм, особливо в акварелі. І я прям так добряче проходжуся, особливо по темних місцях, темними місцями, білим таким акрильчиком. Додаю ці бризги. Це в нас будуть, до речі, птички на дереві. Там, до речі, коли б я малювала, я б трішечки змінила б саме дерево, точніше листочки. Але ж вже вирішила вас трохи не путати, а зробити отак по-простому, <laughs> скажімо так, щоб була реально максимально проста робота і не заморочлива. Важко, до речі, озвучувати відео, коли воно повноцінне, не прискорене і ще не на яку тему. Зараз будемо брати чорний. Дивіться, чорний тут у нас це, ну, типу, як трава сама буде чорна, да, там. Ми беремо трішечки водички, максимально трошечки. І зараз просто робимо саму ґрунтовку, саму поверхню, сам ґрунт, скажімо так, під цю травичку. Далі під траву можна, я просто рекомендую використовувати веєрну кісточку. Це просто, ну, якщо немає, то да. Намагайтеся краще тонесенькою, тому що якщо ви візьмете плоску чи ще якусь, у вас будуть ось веєрна, а якщо ви візьмете плоску або косу, ось як, наприклад, я взяла, зараз я вам покажу, що у вас буде виходити. А це, ну, не дуже гарно. Хоча знову на смак. У вас буде виходити ось така, ну, якась сильно товстенька травичка, скажімо так. А так як нам потрібно, щоб вона була легесенька, така повітряна, то краще брати веєрну таку кісточку. Зараз ви побачите відразу різницю. Це я потроху починала із самого краю, а далі я поступово роблю більші самі листочки. Самі листочки, самі травичку. І все більше, більше додаю, дивіться, потрібно малювати бажано не так прям прямо, да? А трошечки навскоси, то в лівий бок, то в правий бок, щоб трішечки воно, знаєте, було поцікавіше. І це все ми нашаровуємо, геть не боїмося, можете навіть ще вище підніматися, як вам, ну, буде зручно, гарніше. Тут уже дивіться, як вам подобається. Цей варіант тонесенькою кісточкою підійде для тих, кого немає веєрної, кому не подобається також робити це все якоюсь плоскою. Це все можна власноруч зробити тонесенькою, просто що це буде, так знаєте, довгенько. Далі я цією ж чорною фарбою, також без водички, чорною фарбою зараз тут всюди будемо малювати, ну, густою. Мінімум води і побільше фарби. Можливо, якби малювала не прямо зараз як туторіал, то я б взяла б товстішу кісточку, щоб це намалювати швидше. Але зараз вирішила чисто прокайфувати тонесенькою. Дивіться, щоб воно, звичайно, у вас було на початку більш товстіше, а до кінця більш тонше. Бо я це питання буду далі Трішечки виправляти, щоб все було більш-менш гармонійно. Але ж знову-таки, знаєте, в малюванні немає таких правил, що от віточка должна бути така, то там гілочка. Можливо, це ваша уява, і вона буде там на початку товста, там потім тоненька, потім знову товста, і ви малюєте вже її як хочете. Дивіться, перше наше пташенятко буде намальоване чорною акварелькою. Просто малюєте такий напівовал, хвостик і зверху кругляшок. Взагалі все максимально просто. Але робота, до речі, виходить прикольно, хоча проста, дуже проста. І зверху ось малюю кругляшок. Можна ще дзьобик потім додати. Для тих, хто боїться поки що це все малювати акварелькою, беріть чорну ручку, лайнер, що ви маєте. І те саме робіть цією ручкою. Ось я зараз візьму лайнер, просто вам покажу, як на прикладі зробити це все діло ручкою. Так само овальчик. Просто що конкретно в мене зараз на лайнері чомусь воно не вийде таким прям чорнявим, як акварелька, то я потім дам акварельки ще зверху. Але загалом можна залишити так, це не прям так суттєво. Ось хвостик, ось знову голівонька і ще додам дзьобики. Птички можна, до речі, розташовувати, як вам подобається, можливо, ближче, можливо, дальше. Ну, між собою. По референсу у мене, з якого я малювала, то птички були ближче, але чомусь я їх так розсадила. Ну, неважливо, то в мене вже пішла своя композиція. Я, як бачите, з поверху цього лайнера ще пройшла чорною акварельку, щоб птички були прям, ну, почорніше, потемніше, бо мені так більше подобається. І далі це все діло дуже просто, тонесенькою кісточкою вимальовую різні гілочки. Тут вже ви проявляєте свою фантазію. Можете все малювати, як у мене, можете щось інше, можете щось додати. Загалом, ну от чисто як ви бажаєте. Конкретно на цьому етапі ви можете провідчувати, скажімо так, попрактикуватися, робити лінії спочатку товстіші, далі тонші. Це все за допомогою того, що ви на початку більш давите на кісточку, далі її попускаєте, і різні такі хвилясті лінії. Ну, тут уже, знаєте, польот вашої фантазії, як ви бажаєте. Я, наприклад, намалювала відносно плюс-мінус по стандарту, але знову-таки, в мене була, знаєте, така слабкість це все діло намалювати ще листочки кісточкою, яку я завжди використовую для дерев. Але вирішила не ставити для себе, знаєте, такі легкі завдання і вирішила намалювати тим, чим, в принципі, там і було зазначено на тому референсі. Мені, звичайно, не можу сказати, що так подобається більше, до мого стилю я більше звикла. Ну, але ж експерименти повинні бути.
І я потихесенько всюди вивожу ось ці гілочки. Знову повторюсь, я відео спеціально не прискорюю, щоб, якщо хтось буде повторювати, у вас була змога реально його повторити, а не по 300 разів тикати на паузу, бо на початку в мене була взагалі ідея трішечки прискорити, щоб потім, коли людина в якийсь момент там могла поставити на паузу, промалювати якийсь момент, але я зрозуміла, що так буде незручно малювати, якщо ви дійсно початківець, і вам потрібно дивитися кожен момент, то краще я не буду прискорювати. Я думаю, ви вже потерпите 14 хвилин мій голос і мою роботу. Але якщо комусь це дійсно буде корисно, я думаю, в такому темпі буде набагато зручніше, ніж би я прискорила. До речі, я просто обожнюю малювати ось ці тонесенькі гілочки, вони прям в саме сердечко. І знаєте, оцю кісточку, на яку я, та коли я її вже місяць, напевно, купила, придбала. Ну, 3 тижні точно, знаєте. То вона мені от реально подобається. Просто можу рекомендувати, тонесенька оця кісточка лайнер від Роса. Ціна максимально доступна, якість прекрасна. І в роботі що акварелькою, що акрильчиком, що гуашкою, просто супер. Ну, от реально, малює тонесенькі лінії прям максимально. Дивіться, тут я це все намагалася зробити тонесенькою цією кісточкою, але можу сказати відразу, можете плюнути на тонесеньку кісточку і взяти звичайну нормальну, щоб зробити нормальні великі листочки, бо тут якось малесенькі, не дуже доречно на цих більш густих, великих гілочках. О, вже трошки заговарююсь. І я просто набираю чорну фарбу без водички і товстішу кісточку побільше. Це в мене, здається, трічка. А може і ні, а може і да. І просто прикладаю, ось такі різні в мене листочки виходять, що кругліші, ті длінші. Ну, загалом повна фантазія. Ви також можете робити, як вам подобається. Можете це все робити тоненько, але, як на мене, от такі трохи побільше, вони більш доцільніші. Маленькі можете зробити на маленьких якихось тонесеньких гілочках, або ж поміж оцих великих. Тут також ви можете погратися, знаєте, кісточкою, поприкладати і подивитися, які відбитки вона залишає, що нею можна взагалі робити. Знаєте, тут конкретно в цій техніці, оце зараз листочками, ви вивчаєте свій матеріал, який ви маєте, ті самі кісточки, фарбу. Ви вже побачили, що акварель висохає, як їй подобається, що у вас не буде, не завжди будуть, скажімо так, прям ідеальні ці всі змішування кольорів, але в цьому і суть, бо мені, наприклад, дуже подобається, що от вона висохла ось конкретно так, що посерединки ось такі залишилися лінії, і це додає особливості к роботі. Бо якби вона висохла, прям так, знаєте, все змішалося рівномірно, то було б, ну таке, ну красиво, але не так цікаво, бо тут ось конкретно мені дуже подобається, що воно переходить в оранжевий, помаранчевий, а там різко обривається в жовтий, і нібито вже якісь хмарки. Ну, доволі цікаво виходить сама робота.
Да, з листочками ви тут, здається, ще награєтесь. Зато, знаєте, як можна відвести душу, особливо, якщо ви будете дивитися якийсь, знаєте, коли вже будете малювати не по урокам, а самі зможете малювати картинки, да, які вам подобаються, ви вже будете знати, в якій техніці її малювати. Наприклад, всі схожі картинки на цю, що ззаді фон, а сам контур чорний, можна дуже легко малювати в такій самій техніці. І ви зможете на фоні вмикати якийсь фільмік, дивитися і просто кайфувати від того, що ви тикаєте листочки. До речі, ще один такий нюанс. Важливо також не переборщити з цими всіма листочками, тому що можна зробити занадто їх багато, і наші пташки, птенчики можуть потерятися, загубитися. Це я ще беру зворотньою стороною кісточкою, беру білий акрильчик і додаю більші такі, знаєте, плями білі. Тут суто по бажанню. Якщо вам таке подобається, додавайте. Якщо вам таке не подобається, не додавайте. Тут уже дивіться по собі, вони, знаєте, як нібито, як ото називаються ці свірчки, кузнечики, ото таке є. Таке їх малюють. Ладно, потім колись, може, ще й намалюю. Зараз найприємніший момент цього всього – це віддерти скотч, щоб отримати білу рамочку. І подивіться, яка дійсно максимально проста, але гарна робота виходить. Напишіть в коментарях, чи вдалося вам намалювати схожу роботу і що ви чекаєте далі про акварельку. От, що вам хочеться ще більше про неї дізнатися, чи які роботи варто ще акварелькою намалювати. Напишіть в коментарях, щоб бути вам максимально корисною. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.